Дожилися, Олежка температуру на Солісі міряє. Що в нас тут сьогодні показує? Та всього-навсього 52. Так, друзі, підготували трактор до відвантаження, є таке замовлення. Приїжджав клієнт, подивився, а Олег каже, що трактор захворів, бо висока температура.
Але він захворів,
Такий от Соліс 26 із фронтальним навантажувачем. Щелепним буде їхати працювати в Київську область. Кого цікавить такий трактор, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплат. Отак от воно все виглядає.